Підписав Харкові угоди, яка вимагає, щоб Україна імпортувала близько 40 мільярдів кубів газу на рік. Український уряд з гордістю каже, що що uh, він so <ккану> 네, не забирає стільки газу, тільки 27 мільярдів кубів, і це є проблема. Але <посте> ви зобов'язалися uh, uh, взяти ті 40 мільярдів? <посте> і газпром yeah. uh, поки що uh, and, and, цю проблему не піднімає. А Уряд поки що каже, що оскільки нам не потрібно цю. Більше газу, me, то давайте підемо в арбітраж. Наскільки я розумію, що останній арбітражний процес в Стокгольмі був дуже нещасливий для України. Окрім того, ще є одна проблема. Якби я був на місці Росії, я б сказав. Ну, гаразд, не беріть, я собі почекаю, поки не вимагатиму з вас. Вас побільше заплатити в рахунок боргу. Я буду не в цьому році з вас це вимагати up, а потім подальше. Зазвичай, Зазвичай right? такий тиск починається, коли Russia падає температура It's Росія. Ніколи в липні не підвищує ніяких цін на газ. Вони дуже полюбляють цьому відношенні грудень січень. і тоді ви себе віддаєте на милість людей, які можуть вимагати з вас гроші замість того, щоб сказати: слухайте, ви найбільший постачальник в нашу найбільшу в світі газотранспортну систему. Давайте. Зробимо справедливу угоду. Uh, Давайте не найвищий transit, тариф матимемо на газовий транзит, тому що у нас є така поміркована um, uh, можливість нашої системи. Давайте підійдемо раціонально 에, like стільки, прийняти стільки скільки може прийнятися система, і піднімемо ціну Russia на газ настільки наскільки це буде раціонально. Росії теж не, really не дуже вигідно будувати південний потік, тому що це буде дуже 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 дорогий. потік, і в кінцевому рахунку платитимуть за цей проект споживачі газ. І вони ще тільки два прогони побудували. Якщо б Україна Україна домовилася з Росією про транзит якомога більше газу, десь там 120 мільярдів, чи там більше 130 мільярдів кубів. для Росії. Це було б економічно вигідно. Мені здається, що для пана Путіна, хоча він дуже любить is, будувати газопроводи, але б це було вигідно, якби я був споживачем, то я не був би дуже щасливий, якби п'ять років отримуючи. Газ України, раптом мої газові рахунки здорожчали через те, що Росія будує обхідний газопровід. Або якби я був а, акціонером чи банкіром іноземного банку, який позичає гроші Газпрому на будівництво газпроводу, то я б теж запитав Газпром, навіщо ви запит... збираєтеся будувати той південний потік і позичаєте у мене гроші під це, якщо в. Україні ви можете мати повірковану ціну на газовий транзит. Таким чином Україна втрачає важелі, якими вона може а, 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 певним чином здійснювати тиск на Росію. А, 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 а. Uh, well, Росія <поцентрична> теж зацікавлена uh, uh, в певних uh, uh, стосунках, uh, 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 і тут Україна не допрацьовує. Я uh, um, uh, не знаю, чи вже не запізно це впровадити. Я кажу, іноді може, може, східний потік, вибачте, південний потік стане найкращим, з чим що може this, this трапитися для енергетичного picture, сектора україни може Тут картина буде в кінцевому рахунку. Спочатку буде жахливою, але Україні інакше не спаде на думку, як задуматися, як збільшити видобування традиційного <coughs> газу, газовугільних пластів, нетрадиційного газу тощо, чи трапиться це... Небе термінал Елен з крапленого газу в Одесі ніколи не відбудеться. Не думайте про поставки газу зі Словаччини. Україна буде до думати не може думати про поставки газу зі словаччини, тому що інакше буде спор з Росією. Яка є може бути за цим логіка, якщо Словакія може постачати тільки російський газ ніякого іншого? Де тут логіка? тобто, чи серйозно кажучи, південний потік це може бути єдиний спосіб змусити уряд серйозно поставитися до проблеми, і навіть сьогодні? чесно кажучи, північний потік uh, uh, транспортуватиме тільки 55 мільярдів кубів. Контроль над білоруськими системами, дозволить. Проводити більше газу, що але до понця, і фактично, Україна вже не має ніяких важелів транзитних, щоб вписати Росію в якісь рамки.